Українців повертатимуть з-за кордону. У Зеленського анонсували пілотний проєкт щодо повернення українських громадян. Він має стартувати з початку 2025 року між Німеччиною та Україною. Тим часом про зміни розповідають і в Міноборони. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На початку 2025 року має стартувати пілотний проєкт щодо повернення українців з-за кордону. Він реалізовуватиметься спільно з Німеччиною. Про це заявив радник президента України Олександр Камишін на сьомому німецько-українському бізнес-форумі у Берліні.
Ви чули, що нещодавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. І Чернишов, віце-прем'єр-міністр, він був тут сьогодні. І я був би радий оголосити, що разом з ним ми працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України. Тож буде пілотний проект для України та Німеччини під керівництвом нового міністерства. І він розпочнеться з Німеччиною наступного року. Ось так новий міністр почне повернення українців, зокрема й в оборонну промисловість.
Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський також неодноразово висловлювався щодо повернення військовозобов'язаних чоловіків українців з-за кордону. Зокрема, він підкреслював, що мова не йде тільки про те, щоб ці чоловіки воювали на фронті. Потрібно підтримувати зруйновану війною економіку, а для цього необхідні люди.
Це питання до цих людей, до цих чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, Або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну. От такі правила життя.
Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також висловив сподівання, що українці, які через війну були змушені виїхати до Німеччини, будуть повертатися додому. Прем'єр зазначив, що це є пріоритетом уряду. Київ вже обговорив технічні деталі повернення з федеральним урядом і домовився разом знаходити рішення, як повернути українців якомога швидше. Ба більше, Денис Шмигаль повідомив і про інші напрямки співробітництва між Україною та Німеччиною, зокрема і в площині виробництва військового озброєння.
Говорили про 7 напрямків, куди ми запрошуємо німецьких бізнесменів, німецькі компанії. Це і видобуток і переробка критичної сировини, рідкоземельних металів, це IT-індустрія, це особливо важливий для нас сьогодні напрям виробництва зброї і військової техніки.
Нагадаємо, влітку президент Володимир Зеленський анонсував створення Міністерства української єдності, яке повинне об'єднувати українців за кордоном, протидіяти російським наративам, захищати інтереси громадян та сприяти їхньому поверненню додому. Метою створення Міністерства повернення українців є заохочення людей повертатися додому. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, за кордоном перебуває нині 7,5 мільйонів українців.
Як ми будемо це робити? Ми зараз працюємо над тим, як в реальності імплементувати ці ідеї для того, щоб це було ефективно і дійсно працювало. Ми розуміємо, де найбільше українців в європейських країнах, і розуміємо, як організувати це по світу.
Шмигаль зауважив, що процес повернення українців має бути організований і скоординований, а тому в цьому є ідея створення міністерства, яке допоможе скоординувати мільйони українців за кордоном, повернути мільйони українців додому та реалізувати цю стратегію. Водночас українці все більше виїздять за кордон. Так, станом на вересень 2024 року близько 32% громадян України віком від 16 до 35 років заявили, що хотіли б виїхати за кордон, якби мали таку можливість. Водночас 45% відповіли, що мають намір залишитися жити в Україні. Примітно, що зміни відбуваються і у ЗСУ. Нещодавно Міністерство оборони виступило із пропозиціями щодо реформування системи мобілізації в Україні. Планується відмова від примусового залучення громадян та впровадження нових механізмів для військової служби. Про це заявив голова Міноборони Рустем Умєров. Мовляв, Міноборони працює над питанням людяності щодо мобілізації. Почали працювати рекрутингові центри, а також розпочалась цифровізація процесу, щоб люди знали, що в них є вибір. За словами міністра, відомство також планує працювати із тими українцями, які наразі перебувають за межами країни, щоб у них також був вибір піти до війська.
Умєров також повідомив, що в Міністерстві оборони працюють над законопроєктом про ротацію та демобілізацію українських військовослужбовців. А раніше секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко заявив, що Міністерство оборони підготує проєкт закону про умови демобілізації під час дії воєнного стану до 18 грудня 2024 року. Зі свого боку, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Катерина Черногоренко зазначила, що запущений у застосунку «Резерв Плюс» модуль онлайн-рекрутингу показує, що українці є відповідальними та не чекають на примусову мобілізацію, а самі роблять свідомий вибір, щоб долучитися до сил оборони та захистити Україну.
Запущений модуль онлайн-рекрутингу в Резерв Плюс якраз показує, що громадяни України відповідальні і вони не чекають, примусової мобілізації, а самі роблять вибір для того, щоб обрати вакансію, обрати бригаду, обрати підрозділ і зробити свідомий вибір, яким чином долучитися до сил оборони і захищати свою батьківщину. Тому онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною такою сервісною альтернативою примусовій мобілізації.
Вона також розповіла про нові ініціативи для військовозобов'язаних. Міністерство оборони планує запустити програму лояльності для військових. Вона матиме назву «Плюси». 100 найбільших вітчизняних компаній зможуть доєднатися до проєкту і надавати захисникам знижки та промокоди на їхні послуги. Міноборони звітувало за цифрові продукти, що активно впроваджували у війську цьогоріч. Йдеться про застосунок «Резерв Плюс». Там запустили систему онлайн-рекрутингу. В додатку можна відшукати майже 4 тисячі вакансій. Окрім цього, з'явилася опція відстрочки від мобілізації. Згадували й застосунок «Армія Плюс». Наразі ним активно користуються майже півмільйона військових. Ба більше, з наступного року не треба буде йти у ТЦК, щоб стати на облік.
Ми хочемо в 2025 році запустити можливість не йти в ТЦК і пред'являти свої паперові документи, які посвідчують особу. Зараз разом з колегами працюємо над цим, потрібні деякі зміни в законодавство, але основна ідея в тому, щоб людина могла в своєму смартфоні з будь-якого зручного місця постати на облік в державі, стати військовозобов'язаним, показати, що він фактично виконує обов'язок згідно закону через такий онлайн-інструмент. І все це в канві перетворення резерву в абсолютно повноцінну альтернативну ТЦК. Тобто українці самі мають вирішувати, йти їм фізично в офлайн-точку або зробити це через онлайн-інструмент.
Згадала Черногоренко і про ВЛК. За її словами, Міністерство оборони запропонувало бачення, яким чином можна провести зміни в цій сфері і мінімізувати корупційні ризики.
Медогляд буде доступний у цивільних закладах охорони здоров'я зручних нашим громадянам. Не потрібно буде окремо стояти в черзі в окремій ВЛК. Ти зможеш піти до свого терапевта, до свого сімейного лікаря і зробити медичну частину, медичний огляд. Далі через обмін з реєстрами цей медичний висновок буде направлятися нам на військову частину.
І ми будемо мати можливість його препарувати, анонімізувати і без корупційних ризиків прийняти рішення по цьому військовозобов'язаному.
Нагадаю, що у листопаді у Резерв Плюс стартувало тестування онлайн-відстрочки. Про це повідомила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації.
Запускаємо бета-тест онлайн-відстрочок в Резерв Плюс для багатодітних людей з інвалідністю та студентів і аспірантів. Ми вже протестували сервіс внутрішніми ресурсами. А тепер, щоб запустити послугу, нам треба ваші відгуки.
Більше не доведеться ходити до ТЦК з папірцями та стояти в чергах, щоб отримати чи продовжити відстрочку. Достатньо буде надіслати запит в Резерв Плюс. Система перевірить, чи дійсно ви маєте право на відстрочку, і якщо так, цей статус відобразиться в електронному військово-обліковому документі. Менш ніж за 2 тижні роботи такої опції послугою онлайн-відстрочки з початку запуску у застосунку Резерв Плюс скористалося вже 100 тисяч українців. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров у Фейсбуці. А що ви думаєте про повернення українських громадян з-за кордону? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.